Сьогодні ми поговоримо про секрети успіху у світовій кар'єрі для українців. Тема дуже важлива, адже тисячі наших громадян виїжджають за кордон не лише для заробітку, а й для побудови повноцінного професійного шляху. І тут постає питання: як не просто знайти тимчасову роботу, а зробити так, щоб у Європі чи в іншій країні ви змогли побудувати стабільну кар'єру, піднятися на новий рівень і почувати себе впевнено. Перший секрет – це правильний старт. Дуже багато людей виїжджають за кордон, сподіваючись, що все складеться саме собою. Але якщо ти одразу потрапляєш на нелегальну роботу, без контракту чи без нормальних умов, то шансів на кар'єрний ріст практично немає. Тому найважливіше починати легально, з офіційними документами та зі зрозумілими умовами, без ризику депортації. Тільки так можна будувати довгострокові плани. Другий секрет – мова. Англійська або мова країни, де ви працюєте, відкриває двері. Навіть якщо спочатку ти їдеш на роботу, де мова ніби не потрібна, наприклад, на виробництво чи склад, вивчення хоча б базових фраз одразу робить тебе ціннішим працівником. Багато українців, які сьогодні вже керують командами в Є С, починали з простих посад, але за рахунок знань мови швидко виростали. Третій секрет – це професійність. Якщо ти вмієш працювати якісно, дисципліновано і відповідально, це одразу помітно. У Європі дуже цінують не лише дипломи, а й практичні навички. Наприклад, навіть звичайний працівник на будівництві чи в логістиці може через рік-два стати бригадиром, якщо покаже, що він розбирається у своїй справі і вміє організувати роботу інших. Четвертий секрет – безперервне навчання. Європа дуже швидко змінюється, і те, що актуально сьогодні, завтра може бути замінене новими технологіями. Тому українці, які дійсно роблять кар'єру, завжди знаходять можливість підвищувати кваліфікацію. Проходять онлайн-курси, отримують сертифікати, вчаться новим професіям. Наприклад, водій, який додатково отримує ліцензію на міжнародні перевезення, або медсестра, яка підтверджує диплом і стає офіційним працівником у лікарні, мають значно більше шансів на стабільну кар'єру. П'ятий секрет – правильні контакти. Дуже багато залежить від оточення. Якщо ти працюєш легально, ти спілкуєшся з роботодавцями, які можуть дати рекомендацію або запросити на більш серйозну посаду. У Європі дуже цінують рекомендації. Це часто вирішує більше, ніж резюме, тому важливо будувати професійні зв'язки і залишати по собі хороше враження. Шостий секрет – фінансова грамотність. Багато українців роблять помилку, заробляють, але не планують свої витрати, не відкладають гроші, не думають про легальні інвестиції. Ті, хто хоче будувати кар'єру, зазвичай паралельно думають і про фінансову стабільність, відкривають рахунки, користуються банківськими програмами, оформлюють кредити для розвитку чи навчання. Це формує зовсім інший рівень життя. Сьомий секрет – офіційний статус. Якщо ви довгостроково плануєте залишатися у Є С, важливо подбати про дозвіл на проживання, робочу візу, а з часом і про можливість отримати постійний статус або навіть громадянство. Це відкриває зовсім інші можливості для кар'єри. Восьмий секрет – гнучкість і готовність до змін. Українці часто мають величезну перевагу. Ми вміємо працювати в різних сферах. Якщо сьогодні немає роботи у сфері обслуговування, ми йдемо на логістику. Якщо закривається одна вакансія, ми шукаємо іншу. Така адаптивність дуже допомагає у побудові кар'єри адже дозволяє швидко підлаштуватися під нові умови. І тепер важливий момент. Усі ці секрети працюють лише тоді, коли людина починає з легальної роботи. Якщо ви потрапили у схему шахрайства, підписали фальшивий контракт або працюєте без документів, жодних перспектив на кар'єру не буде. Саме тому ми допомагаємо українцям стартувати правильно, з офіційним працевлаштуванням, без прихованих платежів і з оплатою за наші послуги лише після того, як поїдете на роботу і отримаєте свою першу зарплату. Це означає, що ви нічим не ризикуєте, адже платите тільки тоді, коли впевнені, що робота реальна. Секрети успіху у світовій кар'єрі для українців прості: легальний старт, мова, професійність, навчання, контакти, фінансова грамотність, офіційний статус і гнучкість. Якщо ви готові працювати над собою, використовувати ці інструменти і при цьому маєте надійного партнера для старту, дорога до успіху відкрита, і ми готові стати саме тим партнером.